2010 рік видався стабільним для всіх управлінь пенсійного фонду області. Загальний обсяг пенсійних виплат склав 4 мільярди 740 мільйонів гривень, що на 16% більше показників 2009 року. Працівникам фонду вдалося зібрати 99,7% належних до сплати страхових внесків. Область забезпечила себе пенсіями на 52%, решту від необхідної суми становлять додаткові кошти. Проблема боржників не втратила актуальності протягом усього звітного періоду. На початок 2011-го недоїмка становила 28 мільйонів гривень. Але слід враховувати, що вдалося погасити борг минулих років на суму більше 30 мільйонів гривень. Загалом же середній розмір пенсії по області зріс на 116 гривень.
За минулий рік ми 5 разів перераховували пенсії щоквартально із зміною прожиткового мінімуму і з 1 січня також, з 1 грудня також. Таким чином, 90% пенсіонерів у минулому році отримали прибавку до пенсії. В середньому це збільшення склало 116 гривень, і сьогодні середній розмір пенсії в області є 1003 гривні.
Відбулися докорінні зміни у процедурі прийняття звітів. З 1 лютого минулого року розпочато прийом єдиного звіту щодо сум нарахованих внесків на загальнообов'язкове державне пенсійне страхування. Та найбільше перетворень та нововведень у пенсійній системі очікується вже найближчим часом. Триває процес розробки пенсійної реформи, і наша область бере активну участь в обговоренні законопроекту.
Ми отримуємо багато пропозицій відносно того, як нараховувати пенсії, яким повинен бути пенсійний вік і так далі. І, на жаль, дуже мало говорять про те, з чого треба починати, щоб все це відбулося. А саме про питання бюджетні, про збір коштів.
Також під час колегії керівництво фонду окреслило ряд першочергових завдань на 2011 рік та шляхи їх виконання.
Ми ставимо перед собою завдання скоротити борги до пенсійного фонду, це наші резерви, виконати планові завдання, які доведені до нас. До речі, вже закінчився січень місяць, планове завдання за січень місяць ми виконали і перевиконали. І так буде і далі. Пенсіонерам немає причин турбуватися. Виплата пенсій буде здійснюватись чітко за графіками, у встановлені терміни.